Не за горами опалювальний сезон. Саме тому департамент житлово-комунального господарства вчергове зібрав голів О С Б Б, щоб проговорити нагальні питання. Пріоритет – допомога теплоенерго підготуватись до зими. Представники підприємства наголосили на важливості своєчасної перевірки та підготовки систем опалення. Вони закликали голів об'єднань особисто проконтролювати готовність своїх будинків до зими, адже від цього залежить стабільність подачі тепла в холодний період.
За оставшееся время, у нас еще почти что два месяца впереди, пожалуйста, вы знаете свои больные места, знаете по результатам того отопительного сезона, где какие были у вас проблемы в домах. Пожалуйста, поработайте над этим, чтобы их максимально устранить.
Окремо зупинились на проблемі боргів населення перед підприємством. Досвід ефективної роботи з боржниками продемонструвало О С Б Б «Франко чотирнадцять». Представник об'єднання поділився практичним методом стягнення заборгованості, який вже довів свою результативність.
Мы идем в теплосеть, берем списки должников, берем списки должников и на своем правлении и людям объясняем.
Только хотел сказать. И не только вы, еще.
Вот как вы сказали, объясняем, как, что и зачем и почему.
Директор департаменту наголосив, що хотів би бачити подібну практику і в інших об'єднаннях. Водночас чиновник нагадав, що нині через війну більшість державних і міських програм фінансової підтримки спрямовані на інші сфери. Тому можливості для співпраці з О С Б Б обмежені. Проте міська влада намагається максимально йти назустріч, зокрема через програму співфінансування, яка дозволяє об'єднанням залучати бюджетні кошти для реалізації необхідних ремонтів та модернізацій.
Програму фінансування неможливо розглядати. Ми розглядаємо співфінансування сімдесят на тридцять. Якщо якісь О С Б Б мають бажання в цій програмі, так, так сказати, мов повчаствувати, то повинні надіслати листа на виконком, що вони мають можливість фінансувати тридцять відсотків від ремонту, і тоді це, ця адреса буде розглядатись на виконкомі, в подальшому на сесії.
На завершення учасники зустрічі наголосили, комунікація між міською владою, підприємствами та головами О С Б Б є ключовою. Від відкритого діалогу залежить, наскільки швидко і ефективно вдасться вирішувати проблеми і готувати житловий фонд до зими. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.